одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, це п'ять років.
Дев'ятий ще,
Ну я беру умовно дев'ятий і десятий.
І восьмий.
Приймалися рішення, так? Приймалися рішення. Коли приймаються рішення, виноситься протокол е, вже засідання сесії, наприклад, Голошинської сільської ради, кожен депутат зобов'язаний піти підписати протокол.
Такого немає в інструкції.
Так мало би се робити. Друге питання. Коли вже є готове рішення, ви, ви так як депутат, маєте право в будь-який час прийти в сільську раду і сказати, покажіть мені рішення за дві тисячі дев'ятий рік чи за будь-який квартал.
Чи я був, чи я не був.
Так, я, я не за те, що я його винити чи вас винити, але виходить, що, вибачте за слово, профукали ми всі, бо ні один депутат не звернувся і не бачив, що так робиться. П'ять років, люди добрі.
І не підписав, що голосував.
Я згідний, що це було місяць, що два, але не п'ять років. Ну, ви повинні самі, любий з вас міг звернутися, це вам зобов'язана сільська рада, секретар чи голова показати любе рішення. Так би мало бути.
Чекайте, ми б, ми б якби звернулися, то нас би ще добре
І так, так само ви можете подивитися будь-який протокол.
підписали.
Хто би писав, я би ліз?
Якби писали нас і все.
Є люди би зверталися, би знали, що в
І все, сказали, ти хто така?
Хто, я би пописав?
державі робить.
Ну, а чи там не такі люди. Є такі?
Нікого я не посилав.
Ні, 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 ні.
Ну, най буде там назбираю сорі, яка ревізію кручка, ну що зробиш?
Нас би пислали, то би сказали, ти хто така?
Більше не треба, але тільки ми
Ну,
Але вже треба,
приходили з вами говорили, а ви
ну ви, ні, то я не маю права з вами, розумієте, ви не моя громада.
Бо я це знаю. І скажу це прямо.
Я вам написав в газеті все.
Але ми основні споживачі цього, що затіялося.
Ми, ну ви не маєте права, але ви маєте право нас отакої, всякої отаке, що примусово. Ну нащо на нас таке писати? Та ж ми всі люди.
Це все правда написано. А якби на мене писали,
Ну це неправда. А невідомі люди.
Шановні громадяни, давайте послухаємо голову районної ради.
Які невідомі люди?
Він нам щось хоче сказати.
А ну тихо, тихо, тихо.
Дайте, дай, дай йому слово.
Тихо.